Чи можна скоротити посаду мобілізованого працівника і який алгоритм? Ну, перше, ви маєте пам'ятати, що працівники, яких мобілізували під час воєнного стану, вони є захищеною категорією працівників. Це стаття сто дев'ятнадцята Кодексу законів про працю, тобто на час мобілізації з моменту двадцять четвертого лютого і по сьогоднішній день, і надалі так буде, за такими працівниками зберігається місце роботи і посада. Отже, просто так скоротити людину ви не можете. Тому в даній ситуації, якщо у вас будуть зміни в організаційній роботі, організаційні зміни в роботі вашого підприємства, що також має бути доведено, ви дійсно можете і будете видавати наказ на проведення скорочення посад, відповідно, і у вас буде відбуватися скорочення посади, а можливо скорочення чисельності працівників, тобто ви будете виходити на процедури скорочення. Але в даному випадку ви маєте розуміти, що навіть якщо з доведених об'єктивних причин у вас буде відбуватися скорочення посади і кількості працівників, то відповідно особі, яка мобілізована, або працівнику, який мобілізований, ви маєте запропонувати нову роботу або перевести його до нового штату, і при цьому таким чином, щоб та посада, на яку ви будете такого працівника переводити, відповідала його професії, кваліфікації, тобто рівнозначна. Просто так скоротити не можна. Доволі часто задають питання, а як звільнити мобілізованого працівника? От ніяк ви його не звільните, поки він не напише заяву про звільнення за власним бажанням. Тому будьте уважні саме з такою категорією, тому що я ще раз наголошую, з того, що починала, це захищена категорія працівників.